В нашій студії адвокат та заслужений юрист України Олексій Баганець. А говоритимемо ми з ним про одну з найважливіших тем, тем останніх днів – закон про амністію. Пане Олексію, вітаю вас. І скажіть, будь ласка, закону про амністію залишилось діяти менше тижня.
Добрий вечір.
сімнадцятого лютого він втрачає чинність. До сих пір шістдесят активістів лишаються під вартою, адміністративні будівлі не звільнені. Чи є хоч якийсь шанс, що закон, закон таки буде виконаний і нинішнє протистояння якимось чином полегшиться?
Ви знаєте, з самого початку, коли був проголосований цей закон, я особисто прийшов до такого висновку, що зміст цього закону викладений так, що його фактично об'єктивно виконати неможливо. Я поясню чому. Ну, по-перше, це перший такий в історії, мабуть, незалежної України закон, тому що його не можна назвати законом про амністію. Це мова йде лише про закон про звільнення від кримінальної відповідальності та від покарання. Але, вибачте, як можна виконати цей закон, як може забезпечити виконання сукупність умов, при яких може бути застосований цей закон, наприклад, громадянин Черкаської області, який в Києві був проїздом, в Івано-Франківській області, де вимагають, щоб звільнили приміщення обласної державної адміністрації, він ніколи не був. Як можна його зобов'язати е, виконати сукупність цих всіх трьох умов, які е, вказані в цьому законі, коли він знаходиться в Черкасах і він на вулиці Грушевського е, в блокуванні її участі не приймав і не приймає, е, в займанні е, приміщення обласної адміністрації Івано-Франківської області не приймав участі і там не знаходиться. Тобто, як на мене, більша частина осіб, які підпадають під ознаки цього злочину, вони не можуть забезпечити виконання сукупність умов, які е, зазначені в цьому законі.
Навіть якщо адвокат буде дуже впливовий, сильний, досвідчений. Ви, наприклад, були захисником е, Юрія Луценка. Ви б могли добитися виконання, звільнення, наприклад, вашого підзахисного, якби ви взялися за, за котрогось з активістів?
Я ще раз кажу, в мене склалося враження, що це не є закон, це є ультиматум, політичний ультиматум з боку органів державної влади до тих людей, які сьогодні таким чином е, захищають свої права, перебуваючи на Майдані.
Ну, Всеукраїнське об'єднання «Майдан» заявило, що виконає свою частину закону про амністію, а якщо спершу звіль... влада звільнить всіх е, заручників, всіх затриманих активістів. Очевидно, до понеділка, значить, нічого не відбудеться.
Да, я, чесно кажучи, я не хочу прогнозувати, е, але все-таки я, в мене складається враження, що цей закон виконаний не буде.
Що робити самим затриманим активістам, на вашу, з вашої, на вашу думку? Очевидно, що, наприклад, вчора було рішення Подільського суду, затриманих активістів-афганців не відпустили, але всього-навсього посадили під домашній арешт. Це, чи це не означає звільнення всіх, зняття усіх обвинувачень? Що їм далі робити? Що далі робити їхнім адвокатам?
Ні, ні, ні. Мова йде про обрання міри запобіжного заходу. Це не має ніякого відношення до прийняття остаточного рішення по справі. Тобто людина винна у вчиненні тих злочинів, які йому інкримінують, чи не винна. І яке буде рішення суду в майбутньому, чи це буде обвинувальний вирок, чи виправдальний, ніхто цього сказати не може. Я хочу просто дати як пораду на сьогоднішній день і захисники, і ці громадяни, які сьогодні знаходяться під криміна... проходять по цих кримінальних провадженнях, вони повинні належним чином захищатися. Перш за все, я як юрист, як адвокат, як бувший слідчий прокурор, коли е, знайомлюся через засоби масової інформації із доказовою базою, на підставі якої людям обирають міру запобіжного заходу, в тому числі позбавляють волі на час досудового слідства, то в мене складається враження, що по цих справах достатніх доказів вини цих людей немає. Не можуть бути беззаперечними доказами вини показання працівників «Беркуту», які затримували цих громадян, доставляли їх до райвідділки міліції, а там вже їх е, оформляли протоколи затримання. Так от, показання цих працівників «Беркуту» на сьогоднішній день не є беззаперечними доказами, на підставі яких можна людей визнавати винними у тих злочинах тяжких, які їм інкримінуються. Тому треба захищатися.
Що робити далі цим активістам? Збирати документи для подачі е, своїх справ апеляції у Страсбурзький суд? Чи...
Якщо у нас, на превеликий жаль, і далі буде залишатися в такому стані судова система і судочинство, то, звичайно, великої надії на захист конституційних прав таких громадян по цих кримінальних провадженнях надії мало. Але не треба забувати про те, що в нас не всі судді знаходяться під диктатом влади. І я думаю, що можуть бути такі судді в українських судах, які будуть приймати законні рішення. Для прикладу, ситуація, пам'ятаєте, з Оболонським судом, де затримали активістів Євромайдану, і з них голова, бувша голова районного суду, не дивлячись на наполягання прокурорів обрати міру запобіжного заходу взяття під варти, вона навпаки змінила їх з-під варти, обрала їм домашній арешт. Хоч...
Але наступного дня вона пішла у відставку, здається.
Так, так. Так, тобто я ще раз кажу, що це залежить від чесності, порядності, об'єктивності і сміливості суддів. Це перше, що я говорив. А друге, не треба забувати про те, що у наших громадян залишається завжди надія на те, що вони можуть мати право звернутися до Європейського суду в зв'язку з порушенням їхнього права на справедливий суд і там захищати свої права.
Що ви порадите робити українським депутатам опозиційних партій? Можливо, після понеділка лобіювати новий закон про амністію, більш досконалий? Є, є шанс якимось чином вирішити протистояння через таким шляхом?
Ну, наскільки я е, освідомлений через засоби, знову ж таки, засоби масової інформації, опозиційні депутати готували. Я особисто знайомився з проектом закону позафракційного народного депутата, якщо не помиляюся, Олексія Дерев'янка. Е, він, на мій погляд, це був дійсно, по-перше, як акт гуманності до людей, які е, стали учасниками цих подій, неоднозначних, будемо говорити. І крім того, він в якійсь мірі задовольняв, з одного боку, і владу, і він був би прийнятний для учасників масових протестів. Але, на превеликий жаль, голосів за його голосування в українському парламенті не хватило. Ви знаєте ті події, які відбулися в той вечір, коли голосували за кілька варіантів. Тому я вважаю, що проголосування за цей закон, який на сьогоднішній день діє, це була помилка законодавчого органу, і він ситуації ні політичної, ні в правовому полі не вирішить. На превеликий жаль.
Ну, принаймні, комісар Ради Європи з прав людини, який приїжджав напередодні в Україну, теж заявив, що в Україні великі прогалини у законодавстві з захисту прав громадян на вільні зібрання. І він загалом казав, що неправильно використовують в Україні слово «амністія», адже провина затриманих учасників акції не доведена, але їх намагаються звільнити або перевести під домашній арешт. Ви з цим згодні?
Юля, абсолютно вірно. Я весь час говорю, коли мені ваші колеги задають питання з приводу цих законів, його не можна називати закон про амністію. Тому що амністія застосовується до певної категорії осіб. А в цьому законі, як ви бачите, можна на підставі цього закону закривати кримінальні провадження, де особам не повідомлено про підозру і не пред'явлено обвинувачення. Це перший момент. Другий момент. Згідно вимог Кримінального кодексу України, амністія застосовується не тільки до певної категорії осіб, а вона застосовується до тих осіб, які засуджені до обвинувальним вироком, або до тих осіб, які засуджені, але вирок обвинувальний не вступив в законну силу. Тобто тільки до цих осіб застосовується амністія, вона може звільнити не від кримінальної відповідальності, а від покарання. І тому не можна цей закон, ну як, називати його законом про амністію. Він не є законом про амністію.
Зрозуміло. І ще хотіла вас насамперед запитати, знову ж таки, про Подільський суд. Вчора, одинадцятого лютого, сили самооборони вперше вийшли поза межі Майдану і прийшли підтримати затриманих активістів-афганців. І начебто якимось чином тисли, не тисли, але стояли під вікнами суду і врешті спокійно повернулися до Майдану, задовольнившись, як пишуть ЗМІ, цілком позитивним рішенням суду. А чи може це бути якимось єдиним шляхом вирішення, гарантування захисту прав затриманих активістів? Чи це радше все ж таки тиск на суд?
Ну, я не можу назвати тиск. Мені за роки роботи в правоохоронних органах не раз е, прийшлося переживати пікети, демонстрації біля прокуратури, там, де я був керівником. Так що це я його не сприймаю як тиск.
Але, виходить, активісти можуть хіба таким чином захиститися чи сподіватися на, на рішення суду?
Ну, як людина, я можу сказати, що це де один із проявів ем, солідарності з особами, яких вони вважають невинними. Тим більше, дійсно, я з вами можу згодитися, погодитися з тим, що все-таки українські суди, на превеликий жаль, до наших громадян, учасників цих протестних заходів, застосовують е, найбільш суворі міри запобіжного заходу, а саме взяття під варту, не завжди виправдано, навіть уже на сьогоднішній день, можна сказати, і не завжди на законних для цього підставах. Тобто це виняткова міра запобіжного заходу. Розумієте, її можна застосувати тоді, коли Прокурор доведе в суді, що більш м'які міри, покар... міри запобіжного заходу застосувати не можна. А на сьогоднішній день, як я бачу на практиці, то фактично застосовують практично до всіх. Або взяття під варту, або домашній арешт. Що то міра запобіжного заходу позбавляє людину в якійсь мірі свободи пересування, в порушення вимог Конституції, що та навіть найбільш жорстка.